Всім доброго дня! Продовжується наша зимова фізкультура. Що ж, діти, морозець. Сьогодні ми покажемо, що не боїмося морозу в лютому. Ще ми з вами на цьому занятті порухаємося дуже-дуже класно. І, звичайно, покажемо, які бувають ялиночки. Тобто ми з вами будемо ялиночками. Отже, давайте вже починати нашу фізкультурну розвагу чи заняття. Називайте, як вам зручніше та веселіше.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ручок не жалій, ось так ручки розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ніжок не жалій, гарно ніжки розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо носик не жалій, собі носик розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, собі носик розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо щічки не жалій, другу щічки розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно щічки.
Розігрій.
Хлопчики і дівчатка, а також їх батьки. Скажіть ну-ка мені, будь ласка, ви щасливі люди? Я також. Діти, давайте разом з вами ми покажемо, які ми щасливі, які ми класні, які ми веселі. І тому давайте повторювати ті рухи, які я буду вам показувати. Якщо щасливий ти, то роби так само, як і я. Починаємо!
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо.
Повтори скоріш за нами, робим так.
Я вас обожнюю, я вас люблю. Ви такі щасливі, ви такі класні, ви такі веселі. Мені дуже подобається це, діти. А тепер, як я вже і анонсував раніше, ми з вами будемо ялиночками. Так, вже Новий рік вже пройшов, так, вже свята пройшли. Але ялиночки то ростуть десь в лісі, або, може, у когось у дворі, на полях. Тобто наші ялиночки завжди круглорічно є. Тому давайте ми з вами покажемо, які ми ялиночки буваємо. Так гра і називається «Яка ялиночка?». Будьте уважні, правила прості. Покажіть правильні рухи. Але я буду хитрим. Десь, може, в середині гри або в кінці я буду неправильно показувати рухи. А ви все рівно робіть це правильно. Слухайте уважно ведучу, яка буде говорити, яка то ялиночка, широка або, може, висока. Тож давайте з вами спробуємо погратися. Раз, два, три. Ялиночку! Пух!
Високі. Низькі. Широкі. Тонкі. Низькі. Широкі. Тонкі. Високі. Низькі. Тонкі. Широкі. Високі. Широкі. Високі. Тонкі. Низькі. Високі. Тонкі. Низькі. Широкі. Високі. Тонкі. Низькі. Широкі. Високі. Широкі. Низькі. Тонкі.
Ну що, мої любі, мої такі розумні діти, я неправильно деякі рухи виконував, а ви правильно, я за вами спостерігав. Молодці, діти. Отже, ну але час вже нам прощатися. Вже мені пора знову готуватися до наступного заняття. Але, діти, наступного тижня буде найщиріше, найпрекрасніше свято. Може, не свято, може, день. День Святого Валентина, День всіх закоханих. Тож готуйте сердечки, готуйте свої серця, готуйтеся просто любити фізкультуру такою, яка вона є. Трошки маленький спойлер. До вас прийде веселий гість. Тож до нових зустрічей. Фізкульт, пока! Ми побачимось вже незабаром.